Сьогодні ми поговоримо про Бодіфлекс. Це унікальна дихальна гімнастика, вона заснована на діафрагмальному диханні та спеціальних вправ на розтяжку. Бодіфлекс діє на біохімічному рівні організму. Завдяки накопиченому вуглекислому газу, який ми робимо на одному із етапів Бодіфлекс, тобто затримуємо дихання, іде краще засвоєння кисню, який ми робимо етап після затримки дихання. А завдяки накопичуванню вуглекислого газу та додаткового кисню в крові, так, м'яз, який працює в даний момент, так, коли ви робите етап дихання, він розтягується на сорок відсотків більше і працює більше, ніж коли він просто скорочується в е, звичайному тренуванні. Якщо простими словами про Бодіфлекс, це дихальна гімнастика, так, і головні чинники тут кисень і вуглекислий газ. А робота Бодіфлекс на саме біохімічному рівні в тому, що е, кров, яка насичена киснем, розноситься до кожного органу системи організму. Так, і всі ці системи організму починають працювати краще. А уже далі працює діафрагма легені. Так, і от за рахунок діафрагми вмикається саме той поперечний м'яз, який робить тонку талію. Я вам зараз покажу. Дивіться, я вам показую. Значить, у нас діафрагма знаходиться ось в цій зоні, поперечний м'яз знаходиться ось в цій. Всі ми все життя качаємо прямий м'яз живота. Так, ну, кубики наші. Але дивіться, я ніколи його не качала. Кубики є. І саме тонка талія. Наша задача увімкнути саме поперечний м'яз живота і діафрагму. От вона працює. Якщо ми дихаємо просто легенево, ось ця вся частина у нас не працює. І вона вмикається тільки за рахунок діафрагмального дихання. А вже фішка Бодіфлекс в тому, що коли ми вмикаємо діафрагмальне дихання, форсоване діафрагмальне дихання під час циклу Бодіфлекс, у нас вмикається максимально нижня діафрагма, верхня діафрагма, яка вже в свою чергу вмикає поперечний м'яз живота. І він вмикається саме в цій техніці, саме в деяких етапах. Типу, якщо ви дихаєте неправильно або не дороблюєте деякі моменти в цій техніці, ви не отримаєте того ефекту, ви просто увімкнете е, прямий м'яз живота, ну, який абсолютно ніякого відношення не має до талії, до якихось жіночих ліній. Тому е, моменти оцих качань пресу, вони нічого не прокачують. Прокачують тільки поперечний м'яз живота. Я зараз покажу, як він виглядає, де він знаходиться, і він дійсно виконує дуже багато функцій, в тому числі він розслабляє поперек. Дуже важливо, в кого сидяча робота, ну або малоактивний е, спосіб життя. Тому ще раз, ми з вами дихаємо діафрагмально, тільки животом. Нагадую техніку. Вдих носом, видих ротом. Вдих носом, живіт надуваємо, видих ротом, живіт підтягуємо максимально, щоб ви бачили саме, як працює м'яз живота. Ось він, дуже гарно його видно. І це все призводить до правильної роботи організму і в тому числі гормональної системи. Тобто у вас іде органічне схуднення. От і все, нічого тяжкого. Спробуйте так подихати, покажіть своєму організму, як це мати багато, вдосталь кисню. Це е, неймовірні відчуття. У вас буде багато енергії, ви будете класно себе почувати завжди. У вас не буде втоми.